Вітаю, шановні слухачі, в ефірі програма «Експертна думка», і сьогодні навпроти мене сидить Тетяна Голікова. Тетяна, добрий ранок.
Добре.
Тетяна, от знаю, що ви власниця найбільшої мережі подоцентрів у Києві та Запоріжжі. Взагалі можна кілька слів про подологію, що це таке?
Подологія – це наука або професія, або більше наука, да, яка вивчає всі проблеми, які пов'язані з ногами, з нігтями, зі шкірою ніг, зі шкірою рук, можливо, навіть і з нігтями на руках.
Тож сьогодні ми поговоримо, наскільки відповідальний догляд за стопами, а також хочеться зачепити тему. Я знаю, що у вас є школа бізнесу. Розглянемо, як працюється вам в умовах воєнного стану і як ви з цим справляєтесь. Тож, перше таке до вас питання. От що таке подологія і чому догляд за стопами – це не просто про естетику, да, а це ще й про здоров'я?
Ну, подологія – це насамперед професія, яка вчить не маскувати проблему під гель-лаком, як це багато звикли жінок, приховати під лаком, щоб ніхто не бачив. Подологія – це саме те, що дозволяє вирішити питання, можливо, десь вилікувати в тандемі з лікарем, але в жодному разі не прикривати це якимись косметичними засобами, лаками і так далі.
А розкажіть тоді трошки про вашу мережу, як виникла ідея її створити, з чого все починалось?
Не було ідеї створювати мережу, можу сказати відверто. Все починалося з звичайного крісла в маленькому кабінеті, який винаймала поруч з подругою, на двох з подругою, да, в кабінеті в Запоріжжі в одному з спальних районів. І почалося все просто з того, що клієнтів ставало все більше. І я така людина, я не звикла віддавати людей, які прийшли на моє ім'я, на мою експертність, віддавати іншим своїм колегам. Я от така людина, яка <laughs> просто створила потім перший центр, це було ще до війни, і за 2 тижні там до початку, да, повномасштабної я відкрила другий центр, а далі вже все, <laughs> там уже пішов інший сенс, і чим більше людей, чим більше клієнтів, відгуків, тим більше ми розуміли, що ми повинні бути ближче до кожного клієнта, ближче по району, в районах, да, в регіонах, в містах. Тобто і тому ми розширюємося і в Запоріжжі, і в Києві.
Ну, до речі, хотів спитати вас, знаю, що нещодавно у вас відкрились два нові центри, так? Один в Києві біля метро Лівобережна, а другий у Запоріжжі, дуже близько до прифронтової зони. І чому, як прийшла ця думка, чому вирішили? Тому що, ну, це якби не просто розширення, це, да, якби ближче до людей, які знаходяться там. Що вклали в основу цього рішення?
По-перше, хочу сказати, що дуже легко будувати бізнес в регіонах, куди їдуть люди від війни. Тобто набагато складніше будувати його в прифронтовому місті, там, де сіра зона, в 40 кілометрах від міста. Але можу сказати, що я настільки вірю в місто, я настільки вірю в людей, які там, і можу чесно сказати, кожен раз, коли я приїжджаю в Запоріжжя, я бачу багато людей. Дехто вважає, можливо, що Запоріжжя окуповане, але це не так, воно процвітає, живе. І я можу сказати, що, як на мене, моя думка, Запоріжжя саме зараз проживає саме такий розквіт бізнесу в місті, тому що багато відкривається ресторанів, багато відкривається якісь закладів, тобто проводяться якісь бізнес-конференції і так далі. І саме для мене, чому я взагалі масштабувала, да, центри, тому що колись я попала на бізнес-спілку, бізнес-організація була, да, і саме там один із спікерів сказав, що коли починається війна, коли почалась війна, хтось бачить кризу, а хтось бачить можливість. Тобто саме тоді ми побачили можливість, коли впала орендна плата, да, за приміщення, коли там багато було, розпродали, багато люди тікали, розпродавали меблі, да, можна було купити це за дешеву ціну, ніж перед війною. І я побачила тоді можливість масштабування навіть в 2022 році. Я відкрила ще один додатковий центр в Запоріжжі. Я просто настільки вірю в людей, я настільки вірю в це місто, і я знаю, що у нього є велике майбутнє, тому що у нього є душа, і місто, воно ж складається з людей, правильно? І поки люди там, поки бізнес працює, поки місто живе. Тому моя така вдячність клієнтам за те, що вони під вибухи, в локдауни, прильоти по місту, вони завжди пишуться і в 4-й ранку, і в 5-й ранку, і в 3-й ночі, і приходять, практично не відміняються записи. Тому це така моя вдячність своєму місту.
Угу. А якщо трошки поговорити от про, так сказати, філософію, ідеологію або якісь ще ознаки саме вашої мережі, чим вона відрізняється від звичайного салону, скажімо так, і які підходи ви використовуєте в роботі?
Ну, по-перше, моя мережа подології, вона суто подологічна. В мене немає ще додаткових якихось ніж, перукарів, косметологів і так далі. Ми працюємо з вузькою направленістю, ми працюємо лише з ногами.
Угу.
По-перше, другий момент, в моїй мережі є старший спеціаліст, яка керує процесом якості виконування процедур. В моїй мережі є старший адміністратор, в Запоріжжі є старший адміністратор, нещодавно з'явилася в Києві, яка повністю контролює роботу мережі, роботу адміністраторів. Ми працюємо з будь-якими відгуками, ми завжди відкриті до діалогу, до конструктивного діалогу, до конструктивного відгуку від клієнта.
Я нещодавно повністю забрала соціальну мережу собі, і я, власниця 8 центрів, спілкуюся в Instagram з клієнтом, тому що мені важливо доносити клієнту саме свою думку і своє бачення своєї мережі, тому що жоден SMM не зможе так передати енергію центру, енергію мережі, місію, да, яку ми несемо і так далі. І я постійно спілкуюся з клієнтом, тобто ми ніколи нікуди не ховаємося, ми завжди відкриті до діалогу і завжди працюємо на те, працюємо на результат, працюємо на якість. Для нас це дуже важливо. І я вважаю, що саме моя мережа відрізняється ще від мережі інших мереж. Я не хочу обесцінювати чи порівнювати, я просто можу сказати, що з грудня місяця 24-го року ми змінили повністю стратегію. Ми перейшли в статус народної мережі. Тобто наша мережа, наші ціни найлояльніші серед подологічних центрів в місті Запоріжжя і в місті Києві. І цим самим ми зробили народність і доступність. До нас можуть дозволити собі прийти і пенсіонер, і мама в декреті, і просто жінка, у якої там нема чи чоловік можливості фінансової великої обслуговуватися в дорогих, дорогих центрах подологічних.
Ну, до речі, бізнес масштабується, да, команду теж треба шукати людей. Наскільки складно зараз в цей час будувати команду?
Я можу сказати, що команда в військовий час зіткнулися кожен підприємець. Неважливо, яка ніша, будь то магазин лікероводочний, або якийсь продуктовий, або це салон краси, будь-що. Кожен підприємець стикнувся з тим, що кадри роз'їжджалися, особливо коли сильні масовані обстріли, да, ми всі розуміємо, всі в розсипну, хто куди, всі тікають, у людини страх, розпач, хтось повертається потім, але то вже буде потім.
Угу.
А сьогодні підприємцю треба закрити десь дирку, да, людина пішла, треба, а клієнти пишуться і вночі, і вдень, треба ж їх обслуговувати, ти не хочеш втрачати ці гроші, не хочеш втрачати людину, не хочеш відмовляти їй. І розсипалися просто багато, просто сім'ями виїжджали, і в один день можна було втратити 40% колективу, коли от прям масований обстріл. Але можу сказати, і плюс іще ж додаткова тікучка, да, люди, тобто десь переростають, ідуть відкривати свій власний бізнес. Але я знайшла спосіб, через який я з цим працюю, і на сьогодні у нас майже немає проблем з кадрами. Ми, коли відкрили власну школу подології в місті Запоріжжя спочатку, їй вже 2 роки, ми почали надавати професію дівчатам, які хочуть годувати свої сім'ї, можливо, там чоловік на війні, да, чи якісь моменти. Тобто ми почали надавати можливість розвиватися жінкам в Запоріжжі. Ми надаємо і надавали їм професію і працевлаштовували. За рахунок цього у нас завжди, завжди є спеціалісти. От тільки за останній місяць до нашої мережі, тільки в Запоріжжі, прийшло 8 нових спеціалістів. Тобто це 8 робочих додаткових місць, ну, які, скажімо так, да, дівчата будуть заробляти гроші і вчитися, і здобувати досвід.
що дуже, не, скажімо так, немаловажно.
Угу. Ну, до речі, про школу подології розкажіть, хто до вас може прийти, можливо, зараз хтось зі слухачів почує, захоче приєднатись. Як можна здобути у вас професію, як це працює?
У нас існує дві школи подології. Одна знаходиться в Запоріжжі, одна знаходиться в місті Київ. І вони вже функціонують у Запоріжжі 2 роки. Тут ми відкрили нещодавно, півроку, але будь-хто може перейти на нашу сторінку подологічну, Подолог Голікова, да, в Instagram сайт. Я ж так розумію, що ви розмістите, да, десь якісь переходи і написати, що цікавиться цією професією або підвищення кваліфікації. Тому що я хочу сказати, що хто буде слухати цей ефір, що наша школа, вона саме спрямована на те, щоб дати професію початковому спеціалісту, яка, можливо, хтось працював бухгалтером, до нас приходять, викладачі вузів, вишки, да, інститутів і хочуть стати подологами. Вони там мріяли довгий час і розуміють, що коли як не зараз, там 35-40 років приходять. І ми даємо цю базу, основу, ми вводимо в цю професію, даємо досвід в своїй мережі, якщо людина хоче з працевлаштуванням, без питань. У нас завжди, особливо в Запоріжжі, нам завжди потрібні спеціалісти. Тобто таким чином людина приходить, залишається у нас, здобуває досвід. Головне просто написати, адміністратор, директ-менеджер у нас є, яка постійно спілкується по запису, хто пише, відповідає, проконсультує, скаже вартість і так далі. І ще хочу швиденько сказати, що, наприклад, в Запоріжжі ми співпрацюємо, у нас є соціальний проєкт, по якому ми допомагаємо жінкам ВПО. Тобто ми не тільки приймаємо майже безкоштовно в нашій школі таких людей, які потребують, немає у них фінансової змоги, да, прийти до нас як просто як звичайний клієнт. Також у нас є можливість, ми даємо на 50%, даємо 50% знижку на навчання ВПО, якщо дівчата захочуть працевлаштуватися, ми даємо їм можливість вивчитися зі знижкою. І також є одне вакантне місце, якщо, наприклад, там людина, дівчина або жінка ВПО змушена там переїхати, втратила житло, або там втратила годувальника, да, чоловіка на фронті, тобто якась от така ситуація, ми готові в рамках соціального проєкту взяти таку людину на безкоштовне навчання з працевлаштуванням далі у нас.
Чудово. Скажіть, що я знаю, що окрім школи подологів, у вас ще є власна школа бізнесу. Так, це бізнес безпосередньо в сфері подології, чи ви там навчаєте бізнесу в цілому? Розкрийте, будь ласка, розкажіть людям, що це за школа і чому ви навчаєте, як до вас звертатись і так далі.
Ну, в рамках школа бізнесу це взагалі моя душа. Я можу сказати, це моя душа, це те, що мене наповнює, це те, чим я горю, і те, що я розвиваю кожен день, в що я вкладаю великі гроші в своє навчання для того, щоб Бути більш кориснішою для дівчат, які стоять зараз на місці і не можуть рухатися далі. Тобто багато спеціалістів, які вийшли з найму і думають, що вони там, знаєте, Бога за пазуху ухватили, потім вони купують дороге обладнання, по-красивому обставилися, а клієнтів немає. А ще, не дай Боже, там взяли грант, да, несвідомо, не розуміючи, як його виплачувати. Просто люди попадають в дуже кризову ситуацію, в якій потім, ну, звідти вибратися дуже складно, особливо, якщо кредити, там, борги та і так далі. Тобто я за те, щоб масштабуватися в легкості з мінімальними фінансовими ризиками, особливо в сьогоднішній день. І я максимально, де я можу про себе заявити, щоб люди про мене дізналися, тому що дуже багато майстрів, які просто втрачають час. Вони не розвиваються, вони бояться взяти одного найманого працівника, вони бояться делегувати клієнта. Вони просто думають, що вони пішли з найму і все ок, але вони себе просто найняли як майстра і тупо кожен день зранку до ночі, не бачачи ні сім'ю, не маючи додаткових можливостей, вони просто проживають своє життя, живучи життям клієнта, а не своїм. Тому саме от завдання моєї школи бізнесу дати можливість майстру, неважливо якої ніші, я не тільки про подологію, я можу допомогти і в інших нішах, тому що система, вона одна, і вона працює скрізь.
Угу.
Просто треба зрозуміти, розібратися, і тому у мене завжди є там консультації, розбори, де я спілкуюся з такими дівчатами, і ми далі вирішуємо стратегію по вирішенню майбутніх якихось кроків.
Фактично можна до вас прийти спочатку, отримати профнаправлену, да, освіту, а далі вирости ще й ви допоможете масштабуватись. Дуже, дуже, дуже класно.
100%.
Пані Тетяна, знаємо, що ваш особистий підхід можна в кількох словах сформулювати так: швидкість, якість і довіра. Як вдається тримати баланс?
Знаєте, я от вас чую і думаю, як відповісти на це питання. Напевно, відповім це, як інтерпретую це на спеціалістах своєї мережі, тому що мені не складно тримати баланс, коли поруч зі мною правильно підібрані люди. Тобто мій досвід дозволяє вже чітко розуміти, якого спеціаліста я хочу, чітко його вивчити так, як мені це треба, і так, як я це бачу. Тому саме спеціалісти моєї мережі, вони завжди працюють на результат. Тобто, коли людина приходить на роботу не тільки заради грошей, а коли вона приходить для того, щоб сьогодні послужити клієнту, виконати якусь роботу, виконати якусь, тобто допомогти зробити корисну справу, то воно просто баланс, він сам по собі, це вже не як невід'ємна частина, це наслідок, коли людина на своєму місці. Точно так же от і тому ми завжди працюємо на результат, ми завжди намагаємося там, де можливо, швидше, максимально швидко допомогти клієнту, але це залежить від стадії захворювання, да, з яким людина приходить, скільки вона з ним ходила, скільки вона чекала до нашого візиту.
Угу.
Тобто, наскільки ми, можливо, тут саме з цим клієнтом, саме в даній ситуації спрацювати швидко на результат, ми це робимо. Тобто ми завжди працюємо на те, щоб людина залишилася задоволена і привела за собою ще там, довірила нам саме головне, що в неї є, там батьків, чи довірила там, я не знаю, дітей своїх привела до нас, да, або там розповіла про нас своїм сусідям. У нас в Запоріжжі дуже класно працює сарафанка. Це найбільша така, скажімо так, частина реклами, яка приводить нам клієнта. Це сарафанне радіо, воно працює дуже круто. Київ ми нещодавно, про нас вже багато знають, але просто Київ більше місця, тут треба трошки більше часу.
Добре, дякую. Дуже приємно було з вами познайомитись, поспілкуватись. Наостанок хотів би вас спитати, що б ви хотіли, з чим звернутись, чого побажати нашим слухачам.
Ну, по-перше, слухачам, які шукають саме сьогодні подолога, центр подології, кому довірити свою проблему, я хочу сказати і звернутися, що не треба чекати, тому що чим більше ви чекаєте, чим більше ви соромитеся, чим більше ви відкладаєте, чим неправильніше ви розкладаєте пріоритети, тобто куди витратити гроші, там купити сукню, яка десята в шкафу, яку ми нікуди не носимо, чи піти вилікувати вросле ніготь, чи поставити корекційну систему, чи прибрати мозоль, який просто вже там не дає жити вже рік, да, то не терпіть, ми завжди відкриті до процедури з вами, до знайомства з вами, да, наші двері завжди до вас відкриті. Дівчата, які будуть слухати цей ефір і які не знають, де їм заробити гроші, як взагалі, де здобути професію, яка їх буде годувати, я можу сказати від себе, що якщо ви навчитеся щось робити руками, будь то хто, перукар, майстер манікюра, майстер педикюра, в нашій школі ми, до речі, навчаємо і манікюру, і педикюру, хто б ти не був, або ти хочеш стати подологом, де б ти не був, які б обставини в країні не склалися, куди б тобі не треба було виїхати, поїхати, тому що саме дівчата, які володіли ремеслом, вони виїхали за кордон і вони там не голодали, тобто вони знайшли себе дуже швидко. Вони пішли робити манікюр, педикюр, там стригти, щось робити, фарбувати. І у них одразу, тобто почався, да, вже щось десь копійку якусь заробляти. Тому якщо ти вмієш щось робити руками, це взагалі завжди ок. Ти завжди прогодуєш себе і, можливо, свою сім'ю в майбутньому. І хочу сказати, що наші центри, наші школи, наші подології завжди відкриті для, неважливо, скільки вам років, 58, 62, чи вам 18, чи 20, ми зможемо навчити будь-кого. І при необхідності ми навіть можемо працевлаштувати і надати робоче місце. З приводу того, тих дівчат, які будуть слухати майстри, які зараз сидять в своїх кабінетах, нянчаться зі своїми клієнтами там зранку до ночі, вони прям постійно живуть життям клієнта, не можуть сказати ні, бояться розвиватися, бояться масштабуватися. Я вам просто закликаю вас не боятися, тому що час летить, аж косиночку зносить. І завтра, сьогодні нам здається, що у нас ще буде інше життя, але Ну, на жаль, ми ж не кішка, у нас не 9 життів, воно одне. І ми не хочеться, щоб кожен день ми просто марно тратили на наші страхи, сумніви, хто про нас що подумає, як ми будемо виглядати в очах когось. Це ваше життя, беріть за нього відповідальність і туліть вперед, йдіть, розвивайтеся, не сидіть в своїх кріслах зі своїми клієнтами. Життя таке цікаве, воно таке яскраве. І хочеться, щоб ви його побачили не через скло свого кабінету, а через потяг, літак або, наприклад, навіть просто без скла, <laughs> просто гуляючи десь по місту, насолоджуватися життям.
Дуже дякую вам за цю жваву мотиваційну промову. Хочу сказати вам ще раз, нагадати, що у нас сьогодні у гостях була Тетяна Голікова, тому шукайте, звертайтесь, знайомтесь, співпрацюйте. Успіхів вам, всього найкращого.
Дякую, що запросили. Дякую.